Критична ситуація з чотирилапими. Притулок «Дім Сірка», що у Калуші, переповнений. На даний час волонтери не можуть приймати собак. Тож керівниця притулку Леся Кошелєва закликає людей забирати тварин.
Хотіли би дуже попросити людей, в котрих немає тваринок вдома, щоб нам допомогли з прилаштуванням. Можливо, хтось може взяти тваринку на зимній період, тому що зимою завжди важче доглядати і не вистачає рук. Ну, дуже-дуже хотілося, щоб люди відкликнулися, щоб допомогли нам прилаштувати.
Для зменшення популяції тварин, які з часом опиняться на вулиці, щопонеділка проводять безкоштовну стерилізацію. Щоразу стерилізують від 15 до 20 собак. Щодо котів, минулого року простерилізували понад 190 хвостатих, а цьогоріч всього 60. На даний момент програми стерилізації для котів немає.
Безкоштовна стерилізація йде для безхатьків, для людей пенсійного віку, для людей, які утримують декілька тварин, ну, якісь пільгові такі знижки. Стерилізацію проплачує і вилов місто. Вони виділяють кошти щороку, заключають договір з ловцем і лікарем, і щопонеділка в нас відбувається такий процес вилову і стерилізації.
Леся Кошелєва каже, надто мало людей забирають тварин, а кількість покинутих собак перевищує кількість прилаштованих.
Скажімо так, 7-6%, що тварин викидають, 3-4%, що ми прилаштовуємо. Ну, набагато менша кількість. Ну, саме більша проблема – це що люди не хочуть стерилізувати домашніх тварин. Тому що кожна тваринка з'являється в місті, ну, вона не падає з Марсу. Вона приходить від когось з дому, це чийсь приплід.
Окрім проблеми із переповненням притулку, критичною є і нестача працівників та волонтерів. Усю роботу виконують всього 4 людини.
Волонтерів зовсім немає, скажу так. Ходять на притулок ті люди, які ходять роками. Тобто нас загалом є зараз 4 людини на притулку разом зі мною. Це 3 працівника, які ходять, можна сказати, без вихідних або, ну, десь якийсь день випадає, що вихідний. Одна жінка стажується, невідомо, чи ще зможе працювати. А волонтерів дуже-дуже мало. Ну, можливо, напевно, на одній руці взяті, і то 2-3 людини, які приходять. Хтось приходить раз в тиждень, хтось приходить 2 рази в тиждень. Ну, це ніщо, це дуже-дуже мало.
Допомогти притулку можна як і власною роботою, так і їжею для тварин. Також просять підтримки із прилаштуванням чотирилапих на зимовий період. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».